Вітаю вас, дорогі друзі! Команда TWood є знову на зв'язку. Сьогодні проєктуємо і монтуємо нові наші сходи в місто Тячів. Коротко презентуємо вам дубові сходи, які ми монтуємо під ключ для нашого клієнта. Можете бачити ось такий чудовий конструктив сходів. Це маємо П-подібний заворот на другий поверх. Поворот іде через площадку. Перший зустрічний стовп можете бачити ось такого плану із закінченням на сам поручень. Балясини Ч П У різьба, гнутий поручень можете бачити посередині. Іде гнуття, це маємо без стовпа. Верх закінчення буде стовп. І такі чудові сходинки, які підібрав для себе сам клієнт, можете бачити із такими закінченнями. Вони так красиво прикрашують даний конструктив. І ще буде поставлені під сходинки сама різьба для кожної сходинки. Цікавим є те, що два косури, це маємо перший марш і другий, вони йдуть ось такого плану. Ця сторона йде на ізгиб всередину і ця сторона йде на ізгиб всередину. Тут йдуть косури прямі. І можете бачити, от яка товщина самого косура йде шість сантиметрів. Друзі, якщо вам подобаються ось такі сходи, ви завжди можете звернутися до нас. Команда TWood, як завжди, це правильний вибір. Дякую і бажаємо нам всім миру.